Шановні депутати, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії сільської ради восьмого скликання з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Які були пропозиції щодо початку роботи засідання комісії?
Розпочати.
Розпочати. Є пропозиція розпочати роботу засідання комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Нема. Засідання постійної комісії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку оголошую відкритим. Порядок денний. Розгляд питань е, на п'ятдесяту чергову позачергову сесію Великосорочинської сільської ради восьмого скликання. Перше. Про внесення змін до програми фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Інформує головний бухгалтер сільської ради Ромашко Тетяна Олексіївна.
Я вибачаюсь, прийміть за основу і в цілому весь порядок денний.
Порядок денний у всіх на руках є розданий.
Порядок денний в усіх на руках є. Прошу прийняти, е, е, прошу прийняти порядок денний за основу.
Прийняти за основу і в цілому, якщо нема зауважень.
Хто за?
І в цілому.
Голосуємо. І е, зміни є, добавки є, немає. Значить, голосуємо в цілому. Хто за? Проти нема, утримались немає.